У межах співпраці про партнерство міста Дуйсбурга з Кривим Рогом півсотні криворізьких дітей отримали можливість відпочити у Німеччині. Одна з команд – це учні 129-го ліцею.
Хочеться подякувати всім організаторам, завдяки яким ця поїздка змогла здійснитися. Це, звичайно, і німецької стороні, яка забезпечила наше і трансфер, і перебування, і харчування, і всю програму. Що наші діти, на жаль, зараз не мають можливості дуже багато часу проводити в активному відпочинку, тому саме вся програма була перевантажена саме активним відпочинком. Це був і парк атракціонів, де вони могли впродовж цілого дня відвідувати безкоштовно різноманітні атракціони. Це був і зоопарк, це і був відкритий басейн.
Для мене була саме цікава ідея того, що я зможу перевірити, чи справді я добре вчу німецьку, тому що мене ж відібрали в цей табір.
Німецька сторона прагнула підтримати саме дітей пільгових категорій, зокрема з родин військовослужбовців, переселенців та дітей, позбавлених батьківського піклування, аби діти відволіклися від війни та щоденного неспокою і познайомилися з німецьким містом, його архітектурою та культурою.
Для мене поїздка виявилась дуже цікавою і захоплюючою. Мене вразили надзвичайні краєвиди, архітектура міста, приємні мешканці. Наш відпочинок був гарно організований і продуманий до найменших деталей.
Спілкування з носіями мови стимулювало криворізців покращувати свій рівень знань з німецької та англійської. І в цьому їм допомагали німецькі добровільні пожежні дружини. Про це спілкування у учнів 24-го ліцею та ліцею академічного спрямування «Міжнародні перспективи» залишилися особливі спогади.
Найбільше мені запам'яталося слово Eingang – вхід. Вхід в магазин, вхід в муві-парк, вхід в пожежну станцію. Найбільше я розмовляв з німецькими дітьми в лагері пожежників, коли ми проходили квест, та у муві-парку з контролерами.
Розмовляти з носіями мови, побачити інший світ, все ж таки.
Європейський.
Так, європейський. У Дуйсбурзі було дуже багато розваг для дітей. Я дуже вдячна нашому місту та Дуйсбургу за таку можливість.
Дорослі діляться, Дуйсбург вразив їх вмінням організовувати відпочинок саме для дітей. І ці миті щасливого дитинства зігріли впродовж тижня і криворіжців.
Я у них замітив для себе те, що можна працювати в команді, та те, що вони сміливі, злагоджені.
Наша команда 24-го ліцею дуже вдячна організаторам за те, що вони дали нам змогу поїхати до іншої країни та дізнатися багато нового. Ми змогли поєднати вивчення мови з відпочинком.
Всім нашим дітям та іншим дуже сподобалося.
Надія Шевченко, Артем Кравченко, Олексій Правицький. Цей день.